Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка. Отримала я своє замовлення з сайту Makeup. Дуже рідко роблю замовлення на цьому сайті, в цьому магазині. Але зараз були такі позиції, які були представлені саме на цьому сайті по нормальним цінам. Тому я вирішила зробити це замовлення. Все, що мені, в принципі, потрібно, нічого зайвого. І давайте разом з вами подивимося, що ж у мене тут. Вже її, як бачите, відкрила. Отримувала я її в поштоматі, тому що в мене біля дому поштомат нової почти. Кур'єром отримувати мені незручно, тому замовляю або на пошту, або поштомат. Так, давайте подивимось. Вони тут все запаковують в такий папір. І що в нас тут всередині? Ще папір. <laughs> Трошки ви вже побачили, що там у мене. Ага. Почнемо з ось такого засобу. Потрібен був мені дезодорант. Я довго думала, який же обрати. Потрібен був саме той, що буде працювати, дійсно працювати. Не знаю, багато було відгуків на цей, можливо, він буде непоганий, побачимо. Rexona Motion Sense Stay Fresh – це у нас з ароматом блакитного маку та яблука. Дуже мені цікаво, який тут буде саме аромат, тому що вперше чую про блакитний мак. Ну, мабуть, щось буде більш яблучне, скоріш за все, але мені аромат абсолютно не важливий, мені важливо, щоб цей продукт працював саме на те, для чого він розрахований, а точніше від чого, так, від поту. Тому спробую ще ось такий, щось для себе новеньке. Як бачите, всі продукти мейкап ось так бере скотчем, заклеє, щоб нічого по дорозі не відкрилося, не розлилося, що дуже зручно. Так, тому перший продукт ось такий, потім в кінці я дістану чек і покажу вам, що скільки коштувало. Так, далі. Угу. Так, зробимо. Прибираємо. Так, ось, заради чого я робила це замовлення. Дуже давно я хотіла спробувати ось такий шампунь від Vichy. Серія Dercos. Це в нас, почитаємо, дерматологічний шампунь проти лупи для нормального жирного волосся та подразненої шкіри голови. Звісно ж, я чула дуже багато хороших відгуків про цей засіб, тому що маю таку проблему, набридло мені вже з нею боротися, тому вирішила спробувати Як я сподіваюся, щось дійсно дієве. <laughs> Витратити на це немалі кошти, але все ж таки хочеться вірити, що буде і результат вже якийсь. Там є цей шампунь в баночках, але баночки в об'ємі 200 і, здається, 390 мл. І вигідніше було купити ось такий дойпак, де цілих 500 мл. Так, його потрібно кудись, можливо, перелити, тому що буде незручно його видавлювати з цього от носика. Не знаю, може буде. Але я все-таки вирішила <laughs> обрати те, що більш вигідно, і не купувати оті баночки, тому що, ну, справді, банка в 200 мл коштувала 500 з чимось гривень, а ось такий дойпак в 500 мл коштував, здається, 760. Ніколи б не подумала, що придбаю такий дорогий шампунь, <laughs> але знову ж таки сподіваюся, що він на ці кошти дійсно буде працювати і допоможе мені усунути проблему. Тому спробую ось такий шампунь, через нього я і робила це замовлення. І подумаю ще, або використовувати буду так, якщо незручно буде, то кудись буду його переливати в якусь баночку свою з дозатором. Так що, якщо ви використовували такий шампунь, обов'язково напишіть мені свої враження в коментарях, дуже цікаво, чи подіяв цей шампунь на вас. Так, ага, в подарунок за те, що я замовила цей шампунь, я обрала ось таку термальну воду. Там декілька подарунків було на вибір, і гель для вмивання маленький, і ще шампуні там, ну такі, звісно, міні-версії від Vichy. Я обрала термальну воду, тому що дійсно вона мені потрібна. Скоріш за все, я вже залишу її на літо. Ось такий маленький travel формат. Тут у нас 50 мл. Зручно буде брати з собою там в сумочку, носити десь, тому обрала саме ось такий подарунок. Знаю, що ця водичка дійсно дуже класна. Там гудить, як завжди, повітряна тривога. Увага, увага! А я тут знімаю, що поробиш. Такі реалії, і чомусь досі вони не закінчуються. Тому ось таку от водичку я обрала для себе в подарунок. І що стосується терміну придатності, вона ще виготовлена в 22-му році, термін в неї до листопада 25-го року, тому, в принципі, на літо сміливо можу її залишити, якраз мені вистачить на літо, ну, може і не вистачить такого маленького об'єму. В будь-якому разі до кінця терміну придатності я точно її використаю.
Дуже давно я вже дивилася на ось цю косметику, до речі, українського виробництва під назвою Skin Bar. В них такі мінімалістичні упаковки, хоча це мене абсолютно не підкупило, тому що я навпаки <laughs> люблю щось таке яскраве і гарне, а тут ось такий прям мінімалізм. Я замовила три продукти, взагалі постійно на мейкапі знижки або якісь подарунки, які пов'язані з цією косметикою. Мені стало цікаво спробувати. Я дуже довго думала, що саме мені обрати, тому що там багато всього є і для вмивання, і очищення, і зволоження. Ну, абсолютно всі продукти, які необхідні для обличчя, там присутні в цій косметиці. І довго думаючи, я все ж таки обрала ось такі засоби. Два засоби купуєш, і третій, який має найменшу вартість, отримуєш в подарунок. Тому, звісно, я скористалася цією пропозицією. Перше, що мені потрібно було, це крем для обличчя. Тому, власне, я його і замовила. Все приходить, як бачите, в таких от коробочках. Давайте відкриємо, подивимося, що там, як він виглядає всередині. Мене розчарувало саме об'єм. Одразу ж я побачила, що для крему для обличчя, в якого зазвичай стандартний об'єм 50 мл, тут всього-навсього 30. Тому, мабуть, вистачить його ненадовго. Ось така тут гарна баночка, кришка, закрита. Тут, бачите, така, о, можна її вже витягти. Ось така тут помпа. Побачимо, чи буде це зручно, тому що в такому вигляді креми для обличчя якось я і не пам'ятаю, щоб я користувалася. Це зазвичай або баночки, які відкриваються, так, і лізеш туди пальцями, або тюбики, звідки це все видавлюється. А тут ось така помпа. І питання ще, чи буде ця помпа давати до останньої краплі цей крем, тому що якщо в баночці використовуєш, то можеш вимазати все, що там є. А чи буде тут так? Навряд чи можна цю помпу якось відкрити потім, щоб все домазати до кінця, так, враховуючи ще, що об'єм маленький. Що ж, ось така тут баночка крему. Давайте почитаємо, що тут пишуть. Ось такий крем у нас для шкіри обличчя, активні компоненти, гіалуронова кислота, колаген, надає пружності, еластичності, інтенсивно зволожує. Ну що ж, спробуємо ось такий крем, можливо, вже весною або влітку я буду його використовувати, бо зараз є в мене на зиму крем. І дуже сподіваюся, що мені сподобається ця косметика. Також, довго думаючи, я Обрала ось такий ще засіб. Я обирала між сироваткою, там є декілька видів, і між кремом для шкіри навколо очей. Все ж таки я вирішила, що ні, сироватка мені не потрібна. Краще візьму в пару до крему для обличчя ще крем для шкіри навколо очей. І тут також здивував мене об'єм, тому що тут також 30 мл. Такий самий повноцінний крем, що дуже дивно, тому що для шкіри навколо очей такий величезний об'єм не потрібен. Краще б вони додали 20 ще мілілітрів до крему для обличчя. Ну, якось дивно з цими об'ємами. Вони абсолютно однакові, тому <laughs> треба буде не сплутати ці баночки. Бачите, абсолютно однакові, тільки там написано, що це крем для обличчя, а тут що це крем для шкіри навколо очей, та і все. Якось так. <laughs> Так, активні компоненти: гіалуронова кислота, олія авокадо, розгладжує, насичує шкіру вологою та утримує її. Ще мені цікаво буде побачити склад, щоб не було такого, що ці креми абсолютно однакові. Знаєте, один той самий крем купуєш, пишуть, що нібито той окремо для обличчя, той окремо для <laughs> очей, а по факту дуже часто буває один і той самий склад, один і той самий крем. Ну, бачите, щось там начебто відрізняється. Треба буде ще потім детальніше почитати. Заради цікавості. <laughs> І в подарунок я вирішила брати собі ось такий засіб. Ну, власне, він пішов у подарунок, тому що у нього найменша вартість із цих трьох продуктів. Це що за засіб? Балансуючий тонер для шкіри обличчя, активні компоненти: розчинний колаген, екстракт ламінарії. Утримує вологу в клітинах, інтенсивно зволожує, живить шкіру. Там був лосьйон чи тонік, але я вирішила обрати ось такий саме тонер. Не знаю, в чому там різниця, як він взагалі виглядає, мені цікаво. Ага, тут у нас ось така баночка з таким от дозатором. О, ось так, це все потрібно буде наливати на ватний диск. Досить таки рідкий, просто як водичка, тобто справді це все схоже на лосьйон звичайний, але це називають тонер. Цікаво, як він буде працювати на моїй шкірі. Цікаво буде спробувати. До речі, це ще не все. Так, тут у мене чек, зараз вам розкажу, які там ціни. Ще поклали мені два ось такі пробники. Ну, ось цей перший, це взагалі якось дивно, <laughs> тому що це одразу я побачила, що тут ось написано Barbarian і борода, подумала, що поклали мені якийсь шампунь для бороди. Ну, це справді шампунь для чоловіків.
<laughs> Дивний такий подарунок, але, ну, добре, нехай буде. І ще ось такий від Joko Blend Cosmetics пробник. Це в нас сироватка косметична, гіалуроновий ось такий гель, тут 2 мл. Ну що, щось таке новеньке спробую. Все одно приємно, приємно, що не забули і поклали ще якісь пробники. І давайте подивимось, що в мене тут в чеку. Це, власне, все. Ага, ось так побачимо. Це у мене вийшла сума 1293. Термальна вода мені пішла у подарунок, як я вже казала, і тонер також пішов у подарунок. Далі крем для контуру очей 239 гривень, антиперспірант спрей блакитний мак і яблуко 99 гривень, крем для обличчя зволожувальний 239 так само, а шампунь 716, я казала 760, ні, 716 за півлітра. І ось ці два пробники, зрозуміло, що в подарунок. Ну що ж, ось таке в мене вийшло замовлення. Сподіваюся, було це відео для вас корисним, інформативним. Побачимося скоро в нових оглядах і до нових зустрічей!